До Національної гвардії я потрапив на строкову службу, де в подальшому підписав контракт. Головна мотивація була захист своєї держави. Я виконував завдання як і на блокпостах, був і гранатометником, був і звичайним стрільцем, був командиром опорних пунктів. Зателефонував в чотири ранку командир батареї, сказав, що ну, бойова тривога. І я вже, ну, пояснювати нічого не було потрібно. Тобто кожен військовослужбовець з нашого підрозділу знав, що робити. Тобто у нас була підготовлена техніка, все було запаковано, готово просто до використання. двадцять п'ятого вечора ми вже висунулись в район Київської області. Ми, як артилерійський підрозділ, з самих перших днів були готові, а в подальшому там, через буквально дня чотири-п'ять, поки провелася розвідка, ми вже працювали. Як і по колонах, так і по районах зосередження противника. Населені пункти Мотижин, Ясногородка, Жито-, околиці Житомирської траси. Результатом було знищення багато одиниць техніки противника, також піхоти. Дали змогу нашим військам тактично трохи відступити, ну і зайняти кращі рубежі. В подальшому чого наші підрозділи просунулись далі і до другого числа вже область була звільнена. Вражали ми багато техніки різної, танки, було пряме попадання в бак танка, тобто танк було знищено з одного пострілу. Багато тягачів М Т Л Б, крази, КАМАЗи, Урали, Ер С З О противника «Гради». Уражали ми прямо їх в окопі, там один працював, але загинув, був як герой, говориться. Колектив у нас злагоджений, ми вже з ними от, біля трохи, трьох років. Я ще їх ходив, забирав солдатами строкової служби. І зараз вони вже і командири гармат, і заряджаючі, і навідники, вони знають, що робити. Особисто я розв'язання війни бачу тільки одне, тобто це наша перемога, тобто нічого бути більше не може. Я не для цього з двадцять четвертого лютого форму не знімав. І до ц-, перед цим скільки роботи було проведено з людьми, з, з, з совєтською технікою. Тобто я бачу розв'яз-, ну, розв'язання війни тільки одне. Я думаю, у нас все вийде. Просто потрібно трошки почекати.